Позитивного настрою. Діана, Ніна, привіт. Так, Тетяна, е, доброго ранку. А у нас зараз виключають в дев'ять. А в нас то включили, що ну тільки від вчора. Діана, дякую взаємно. Галиночка. Привіт, Любочко, та всіх, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного денечка. Галиночко, доброго дня і міцного вам всім, всім здоров'я. Ніна, Діана Шевче-, Шевчук, привіт. Надежда Вільхова. Лайчик поставила за номером три. Всім на стрімі хорошого мирного дня. Дякую, Надю, і вам гарного дня і міцного здоров'я. Галинка, у нас прохолодно, дощу немає, сонечко за хмарками. У нас зранку то так захмарилося, дощ такий, аж ну, ну плупнув. Ну, недовго, правда, пару хвилин. Але росу добру зробив. Ледве дівчата з горбка злізла. Капця порвала, взяла собі. Ялки-палки. <laughs> Так, щось таке. Але то нічого, аби люди здорові були. Галинка Іва, у нас прохолодно. Ага, так. Діаночка, дякую взаємно. Галинка, Любочко, мій лайчик другий, дякую. Аня, Галина Іва, доброго вам ранку. Ганна, у нас включили. І в нас що ну то включили? Ну, вже минут, може, десять, може, до п'ятнадцяти, ну не більше, як включили. Бо тільки появилася вишка, я ото подзв-, подзвонила до Ігора, бо бачу, що він дзвонив. І кажу, все, вийду ще трошки в стрім. Та й ото таке. Аня лайк поставила. Дякую. Ярик, слава Україні, героям слава, Укррада. Люба, доброго ранку, доброго ранку, Українська Рада. Галинка, Любочко, у нас цілий тиждень дощ, не можна вийти в поле. Ну, у нас так, то перейде дощ, спогодилося, але воно в моменті просихає, то так добре. От нині зранку трошки пройшов він. Хай він росу зробить, там на буряк, на все, але воно освіжилося, вже знов краще пішло в ріст. Діана, Ярик, привіт. Катерина, доброго ранку, Люба, гарного спілкування. В нас також виключали, виключили світло. Зрозуміла, Катеринко, доброго ранку і всього вам найкращого. Ну, так є, ну нічого, дівчата. Аби ну тільки то тим обійшлося, аби Бог дав, щоб люди живі, здорові і мир скоріше настав. А ми потерпимо. Як ми були восени терпіли, що дуже виключали, повнити було, як що вечори довгі, зима, зимно, <laughs> вечір довгий. І ми витримали, то зараз літом тим паче. Якось воно буде. Аня, йду полоти грядки і вас слухати буду. Аня, Бог вам поміч, працюйте. Мені то треба піти коло хати часник сполоти, стрілки, е, те, як сказати, пообтинати в часникові. Половину пообтинаю, половину оставлю так, як Маша оставила. Подивлюся, чи так, чи ні. Ось, ну мені щось здається, що воно зі стрілками він вроді й довше росте, то може й краще й виросте. Ну, не знаю, попробувати треба. Так як і Маша пробує, я так попробую. Ось, так щось таке. Оля, Доброго ранку і доброго здоров'я. Доброго Оля Сенко. І вам доброго ранку і міцного здоров'я. Діана, Катерина Возна, привіт. Аня, як справи у вас? Аня, у нас все добре. От. У нас все добре, все прекрасно. Завтра буде ще краще. Не враховуючи, що роботи багацько, що світло виключають. Ну нічого, вчора компот закрила, вареню зварила. Все, зараз піду ще виберу теж полуниці, то оставлю дітям їсти, бо вже закривати не буду. Ось, на пробу зробила, ось, а закривати більше не буду, бо тих компотів є стільки багато. Може, й той банановий піде, бо Наталі сподобався. Ось, каже, дуже смачно. То може й він і піде, але там ще осталося їх небагато, то щоб з'їсти було дітям, та й все. Галинка, у Іва, у мене все добре. Вою з, воюю з бур'янами, капустянкою, чекаю онуків на літо. Та й так потихеньку, всім миру та спокою. Хай Бог дає, щоб все було добре, хай ваша білокрилка втікає, ось, і хай все буде добре. Так, Остап, Guten, guten Tag. Доброго дня. Е, Остап, Ольга. Христос воскрес, воістину воскрес, Люба і всі, хто в чаті, думала, що уже стрім пройшов. І з цим виключенням світла не можна угадати. Всім гарного спілкування. Дякую, Олю, і вам гарного дня і міцного здоров'я. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Оубек. Війна закончилась. Дай Бог, щоб так воно було. От, щоб війна закінчилася.